Останнім часом Збройним силам України все більше і більше обіцяють надати літаки F-16. Давайте узнаємо, що це за літаки і яка користь від них українській армії. Історія масового виробництва F-16 починається в другій половині 70-х років минулого століття. На початок 2021 року загальна кількість зібраних F-16 складає близько 4600 одиниць. З цих 4600 одиниць літаків 2215 одиниць літаків пішли на озброєння Сполучених Штатів Америки. Інші розійшлись по 24 країнах світу. За весь період існування літаків F-16 ці літаки пройшли різну модернізацію. Тому ці літаки мають різні варіації і різні характеристики. Літак F-16, винищувач F-16 – це особливий літак, і він має доволі унікальні особливості. Винищувач F-16 має високу маневреність і може розвивати швидкість понад 1900 км на годину. Винищувач також здатний розпізнавати цілі за будь-яких погодних умов і виявляти літаки, що летять низько на висоті радіолокаційних перешкод. F-16 може пролетіти понад 800 км, захищатись від ворожих літаків, вразити ціль ворога і повернутись до початкової точки. Особливою цінністю літаків F-16 є озброєння. Літаки F-16, винищувачі F-16, озброєні сучасними ракетами, які здатні летіти на далекій відстані і попадати в ціль.